Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Полягли герої в крові по коліна, но за те воскресне славна Україна. Воскресла Україна, буде панувати, а на тії кровці буде дух зростати. Воскресла Україна, буде панувати, а на тії кровці буде дух зростати. Буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаємо колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти, здоровим вас діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких, здоровим вас діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких.